Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, мазин. Нікого нема. 12-та ночі, нікого нема. Тут в нас здається хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово. То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує, кладеш копійку, ну скільки воно коштує, може, на чай щось залишити. І спокійно собі поїхати і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак: От таким чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках. Отак приходиш, береш, кладеш гроші, все, пішов. Але після того, як пішло на шесті емігрантів, чуть -чуть це змінилось. Зараз значить, спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо на такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі, його видобувають. Значить поїхали. Берем євро. Ууу. Все і полилось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це я в 12 ночі приїхав. Вже, вже магазини все закриті. І... Трошечки більше, треба пряшечку більше брати. Тут вже можна бутилку і помити. Серветочки є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? А, ну, якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестану купити. Перепрошую, сюди. Засовуємо. Бачу, у нас є 5 євро на 5 літрів, нажимаємо change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, нас взагалі по 50 копійок. А, ну так, Бо може хтось бере літру. Все, набрали ми копійок, і тепер можна спокійно наливати собі, поїхали. Раз. 50 копійок, два, 50 копійок, старт. Це неприкольно, вони якось придумали. Незручно. Молочний швепс. Я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під котом. Все, і тоді нема піни. Тоді все, все супер. Отже, що в нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається всю ніч відчинений. Оп! І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока, нормального, домашнього, що воно прокисло. Ми на День Незалежності будемо робити вечерю, і будемо робити полтавські галушки. Я ж з Полтави. От. О, такі теми.